У цьому красивому будинку в місті Південному, що під Харковом, до війни жила велика родина. Мама Оксана, батько Олег, а з ними восьмеро синів, п'ятеро доньок. Найменшому Климу на фото чотири, найстаршому Георгію двадцять один. Недавно родина повернулася додому з-за кордону з вимушених подорожей, але не всі. Наша розмова починається біля великої світлини. На ній усі щасливі за якихось півтора місяця до жахливого ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Це ми робили фотосесію одинадцятого нуль першого двадцять другого року, якраз перед війною.
Цю світлину Оксана роздрукувала вже у Кам'янець-Подільському, куди виїхали на початку березня двадцять другого. Тепер це фото серед найдорожчого, привезеного з далекої подорожі, бо таку родину із тринадцяти дітей уже, на жаль, не зібрати. Навіть якщо приїдуть троє старших – Георгій, Віка та Сергій, які наразі через війну далеко від дому.
Тут вся сім'я. А зараз, зараз от Віка, вона навчається в Кам'янець-Подільському університеті. Вона поступила, на другому курсі вона вже зараз. Вона під час війни поступила. І живе вона зараз там, в гуртожитку. Сергій теж, коли ми виїхали, виїхав з нами, але у Львові залишився. Він кухар, пекар, кондитер. Він теж закінчив на час війни. Кухар, пекар, кондитер, да, і він там пішов працювати в ресторан і живе теж в гуртожитку. Георгій, от він в З С У зараз. Ну і Ваня теж в З С У, але Ваня загинув. Мені важко про це казати, але я вчусь про це казати.
Іван – другий син подружжя Оксани і Олега, які зі шкільної парти разом. Десять років тому вони прийняли непросте рішення забрати в родину, де уже зростали троє їхніх синів, прийомних Сергія і Богдану. А через кілька років вони взяли до себе у створений ними дитячий будинок сімейного типу ще вісьмох.
Найменшенький Клим, йому зараз шість років. Потім іде Степан, йому на сьогодні сім, Дімі вісім, Міші десять, Богдані одинадцять, Альоні зараз чотирнадцять, Насті п'ятнадцять майже, і ось у листопаді вже буде шістнадцять, Вероніки вісімнадцять, Федору теж дев'ятнадцять виповнилось.
Найболючіше матері говорити про Івана, якому сьогодні було б двадцять два. Саме Іван розбудив маму у той лютневий темний ранок двадцять другого.
Він зателефонував і каже, ви що, спите? Війна почалася.
Я така, яка війна? Він, вставайте бігом. Ми тоді всі повскакували. Я Олегу кажу, а Віка наша, Віка була в П'ятихатках, Віка. І вона була от це в санаторії якраз. А Георгій, це старший син, і я. Ми сіли, сіли в машину і кажу, ми поїхали Віку забирати. Коли приїхали на заправку, у нас при виїзді заправка, там стояло всього три машини на той заправці. І ми заправили, а у нас в машині і бензин, і газ. І ми заправили повний бак бензину і повний газу. Тому що потім, коли ми дозаправляли вже газ, черга вже стояла, ну, дуже велика. І коли ми їхали, в нашу сторону їхали тільки пару Б Т Р от їхали. Ну, ти якось їх не сприймав, тому що ти був в такому стані якомусь, це, мабуть, стрес, собраність, я не знаю, я не розгубилась. Я знала, що мені треба доїхати і забрати Віку.
Додому Оксана із сином повернулися з Вікою та родичами з Павлового Поля, а потім до них приєдналися інші знайомі, рідні з Харкова. Жили усі у цокольному приміщенні будинку, де було найбільш безпечно.
Здесь были постелены матрасы, и так я спал здесь. Не помню, кто-то еще с пацанов. Сергей, по-моему, спал, Оксана спала.
І я тут спала, і Федір, і Вероніка з нами тут.
И Вероника тут, ну, Я тут так сказать, коренные жители этого дома. Дальше приехали родственники с Павлова Поля, э, с Харькова еще знакомые потянулись. Нас было тут человек двадцать.
Посиділи ми деякий час, ну недовго. А потім, коли оце літаки летіли низько і не дуже було, і ми вирішили уїжджати.
Выехали двумя машинами. На нашей машине мы ехали, нас было четырнадцать человек. Остальные ехали двумя машинами, нас догоняли. Ехали три дня. Кропивницкий ночевали, Умань ночевали, Немиров, Немиров ночевали.
Да, Умань.
И с Немирова мы уже догнали тогда до Каменца, Умань.
Умань.
И в Каменце мы уже была конечная остановка на полгода.
З батьками не було лише двох старших синів – Георгія та Івана.
Двоє старших з самого початку пішли в воєнкомат. Да. Старших пішли в воєнкомат, пішли добровольцями. І один підходить і каже, ми, каже, йдемо, ну, ми їдемо до воєнкомату. Я кажу, ну як, ви, кажу, без вас якось, кажу, ну, ну двадцять, двадцять один, це, ну, без, без досвіду військового. Він каже, ні, всі йдуть.
І ми підемо. Ну, я кажу, ви вже, ну, дорослі, це ваш вибір. Ну, як, як я вас буду тримати? Чоловік сказав, що ні, я, каже, проти. Не треба йти. Якби, я проти. Ну, а старший сказав, тобі буде легше, якщо ми три збіжимо, і ти навіть не будеш знати, де ми. Ну, от, от так от, ми збіжимо. Я кажу, Ваня, ну. Він каже, ні, ми йдемо, якби це наше рішення. Ваня, він зразу в З С У, як його взяли, зачислили, а Георгій в інше кудись місце. Георгій був на той момент в облрадіо, коли там прилетіло, ну він в ній на той час не був, але на зв'язок, коли не виходив, нервували ми дуже. А потім він каже, нас послали, двох їх послали, вони поїхали якраз за якимись снарядами кудись, тому що він був водій, це його врятувало. Ну, а зараз Георгій теж десь на Донецькому напрямку, де не знаю.
Це кімната чотирьох старших братів. Акордеон Георгія більше півтора року мовчить. На всю кімнату нині один Федір, дев'ятнадцятирічний хлопець, допомагає молодшим впоратися зі шкільними онлайн-уроками. Нині він за старшого батьків. Учиться в коледжі на соцпрацівника і мріє стати спортивним журналістом. На великих ліжках старших хлопців нині сплять менші брати.
А тепер ми цим поставили, тому що старшим воно вже не треба.
Наверху Дима, тут Степа, там Клим.
А он, бачите, який годинник. Це ми купили у Кам'янець-Подільському. Це вони самі інклюзивна робота роблять з скла.
Олег та Оксана кажуть, що їм сподобався компактний, акуратний Кам'янець-Подільський і село за містом, де їх прихистили, і якби не блекаути восени двадцять другого, вони б і не поїхали до Румунії.
І кухня, да, електроплита, газу зовсім нема. І коли вимикали світло, виходити сидів без опалення, без води, їсти невідомо як варити. Ну,
З Румунії, де пробули майже рік і де багатодітну родину також гостинно приймали, знову довелося виїздити. Поверталися додому з різних причин, одна із них медична.
діти, нам, діти є, у яких інвалідність, і їм треба постійно там нагляд, а ми виходить, що деякий час довгий, і у лікарів не були. Але дома є дома.
Наразі діти завершують проходити медобстеження, навчаються у своїх школах, коледжах. Оксана і Олег живуть надією, що все наладиться і вже нікуди не доведеться вивозити дітей.
А ще вони дуже сподіваються, що найближчим часом знайдуть собі роботу, яку втратили після двадцять четвертого лютого. Оксана за фахом юрист, до війни працювала в дитбудинку, Олег – будівельником у приватній фірмі. Перед тим, як попрощатися, нас запрошують за великий родинний стіл, за яким раніше було трохи тіснувато, зараз вільніше. І знову розмови про тих, кого немає поруч. За чаєм згадують Сергія, який любив експериментувати на цій кухні. Дітвора скучила за його тортами, печивом і згадує рибу в тісті. Але Сергій зараз у Львові, тому на столі не його, а магазинні тістечка. Також смачні, але інші. Ми домовляємося зустрітися ще, аби дізнатися про шкільні успіхи менших і як складається у старших. Покидаючи гостинний дім, погляд мимоволі знову зупиняється на довоєнному щасливому фото. Загадую бажання і щиро хочу, щоб воно збулося. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».